На Кіровоградщині продовжили термін реєстрації на додаткову сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Про це повідомила директор Департаменту освіти та науки обласної держадміністрації Ельза Лещенко. Тепер зареєструватися абітурієнти зможуть до 20 червня. Продовжила термін реєстрації для того, аби переселенці зі східних областей України встигли взяти участь у ЗНО. До Кіровоградщини, зокрема, за останній час зі Сходу прибули 52 родини у складі 92 чоловік. Наразі ж в області продовжується основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. Так, учора відбулося тестування із всесвітньої історії, у якому взяло участь 236 абітурієнтів. У вихідні відбулося ЗНО з географії, у якому взяли участь 89% зареєстрованих учасників незалежного оцінювання. За словами Ельзи Лещенко, тестування пройшло без порушень. Також директор поінформувала, що Департамент освіти і науки обласної держадміністрації провів аналіз, який показав, що найменший рівень явки абітурієнтів на пункти здачі ЗНО зафіксували з російської мови 69%, найбільший – з іноземної мови 93% абітурієнтів. Додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання для абітурієнтів, які з поважних причин не можуть скласти зовнішнє незалежне оцінювання під час основної сесії, та переселенців зі східних областей України, розпочнеться 1 липня. Триватиме додаткова сесія ЗНО до 15 липня включно. Детальну інформацію про зміни у порядку проведення зовнішнього незалежного оцінювання можна отримати за телефоном гарячої лінії Українського центру оцінювання якості освіти 044 503 37 93.